Добре. Брати і сестри, в нас сьогодні особливо різноманітні всякі питання піднімаються через те, що церква то є сім'я. І так, як написано в дії святих апостолів, то написано так, що вони перебували в науці апостольській. І наука апостольська сьогодні дві години. Вона. Присутня на цьому місці. І братерська спільнота сьогоднішнє служіння, як ніколи показує, наскільки є братерська спільнота між братами і сестрами. І так написано в Слові Божому. І вечера Господня, так написано в другому розділі. І сьогодні відбулася вечера, і були молитви. І минулу неділю. В, в помешканні Крищук Ірини Андріївної і Сергія Крищука відбулись заручені. В присутності батьків і членів родини. Так що сестра Оксана Крищук. Яка перед вами і ви її бачите, вона наміряється вступити в шлюб і спушка Дмитро Михайлович, місто Самар, Церква Іванських Християн Баптистів, це Дніпропетровська область. Ми були присутні і онлайн. Говорили з служителям цієї церкви через те, що є такий порадок між церквами і ми його дотримуємось. Дата весілля вона ще поки не призначена через те, що брат Діма він служить. Так що я хотів би, щоб ви могли всі разом. Вставши на, на, на свої ноги, помолитися, попросити Божого благословіння на цю сім'ю, яка зароджується, щоб Бог благословив, а заручені дають право для, для них бути оголошеними в церкві, батькам і всім готуватись до шлюбу і також. Подати відповідну заяву в ЗАГС, щоб можна було розписатись. Так що я всіх вас запрошую до молитви, встанемо помолимося. Святий Бог, ми пристали перелице Твоє в наших серцях, в серцях є радість через те, що ти даєш сьогодні можливість для наших братів і сестер, які. Примирилися з Тобою і являються членами церкви Твоєї, і сьогодні вони можуть, можуть будувати свою сім'ю. На руках молитви несемо сестру Оксану і брата Діму. Ми просимо, Господи, щоб Ти благословив і зберіг їх до того моменту, коли вони пристануть перед Тобою. І будуть просити, щоб з'єднались їхні серця на віки. Церква наша просить, щоб ти благословив їх на їхніх дорогах, все їхнє життя. Особлива молитва за те, щоб ти благословив брата Діму, щоб його обминули кулі, осколки, все, що сьогодні може трапитись там. Ми просимо тебе. В ім'я Ісуса Христа, Спасителя нашого і Бога, збережи, а тобі честь, хвала і подяка на віки, нехай прибуде. Амінь. Добре, все.

Ну, ясно. Приймаємо вітання. Приймаємо вітання. Ще хто? Приймаємо вітання. Приймаємо вітання. Приймаємо вітання. Ще є вітання? Нема. За вітання всім щиро дякуємо. Хто де буде, несіть щире вітання від нашої церкви. Просимо. Будемо вітати один одного і з миром Божим залишати дні молитви.